Мої любі. Усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Європи між Порту та Манчестер Юнайтед. Мирова нічия 3-3. Просто якийсь неймовірний, мої любі друзі, матч, неймовірна перестрілка. Давайте поговоримо про даний поєдинок. Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-3-3 стартова розстановка Порту, Кошта в воротах, Педро Перес, захисники, Мора, Маріо по флангах, Евштакіо, Варела, Гонсалес, півзахисники, Галена, Амрадіон, Пепе у нападі. Це стартова розстановка господарів. Манчестер Юнайтед. 4-2-3-1 стартова розстановка, Андре Онана в воротах, Лісандро Мартінес, Матес Де Ліхт, захисники, Насер Мазруї, Діогу Далот. По флангах Каземіро, Крістіан Еріксен, центральні опорні півзахисники, Бруно Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник, Амад Діало, Маркус Рашфорд по флангах та Расмус Гьойлунд у нападі. Це стартова розстановка у Манчестер Юнайтед. Ну а тепер давайте про матч. Манчестер Юнайтед дуже активно розпочав цей поєдинок. Вже на 7-й хвилині підопічні Еріка тен Хага повели в рахунку. Крістіан Еріксен віддав передачу на Маркуса Рашфорда. Ну і Маркус Рашфорд робить якийсь просто неймовірний прохід. Пробиває в ближній кут, забиває Маркус Рашфорд. Взагалі Маркус дуже був активний. Ось дуже хороший матч від Маркуса Рашфорда. Маркус відкриває рахунок у матчі. Ось. А потім Порту, тут після голу Манчестер Юнайтед ініціативу то віддав Порту, Порту більше володів м'ячем, атакував, але Манчестер Юнайтед в 20-й хвилині забиває гол. Расмус Гьойлунд з передачі таки Маркуса Рашфорда, який справді був дуже активний. Виходить Расмус Гьойлунд один на один з вратарем, пробиває та забиває. Хоча Кошта відбив удар Расмуса Гьойлунда, але м'яч все-таки в сітку воріт залетів. Ось, хоча там навіть не в сітку воріт, там м'яч пересік лінію воріт, захисники Порту були близькими для того, щоб все-таки відбитися, але м'яч повністю пересік лінію воріт, Расмус Гьойлунд перевагу Манчестер Юнайтед подвоїв. Але це тільки був початок. Це тільки був початок, мої любі друзі, всього найцікавішого. 27 хвилина. Пепе забиває гол. Ідеальна подача. Ось Пепе забив гол головою. Там спочатку пробивав, та, знаєте, не Пепе, а, якщо не помиляюся, Мардіон. Пробив головою, Андре Онана витяг його удар, але на добиванні був Пепе. Пепе забив гол головою. Ось, вдалося добити м'яч в сітку воріт. Порту рахунок не зрівнює, але скорочує його до мінімуму.
А ось на 34-й хвилині Амарадіон все-таки заб'є. І все-таки подачі Порту спрацюють. Постійні були небезпечні навіси у Порту. Жоао Маріо виконує ідеальну подачу. Жоан Маріо виконує ідеальну подачу. Ну і Амардіон пробиває головою. Потужний удар. Без шансів, я думаю, для Андре Онани, тому що удар був не настільки сильний. Ну і Амардіон робить рахунок 2-2. Ну і ось нічийний рахунок. Знаєте, матч був такий рівний, знаєте, ось рахунок 2-2, тобто матч доволі таки рівний. Ось атаки непогані були у Манчестер Юнайтед для того, щоб третій гол забити. У Порту були небезпечні атаки. Но в кінці кінців Порту забиває гол. 50-та хвилина, ідеальна атака по правому флангу. Пепе виконує акцентований простріл, ну і Амардіон пробиває в ближній кут, потужний знову постріл. І Амардіон робить рахунок 3-2, Порту робить якийсь неймовірний камбек. Ось, і все. І потім після голу Порту і справді дуже комфортно себе португальська команда розпочала почувати. До речі, у Порту у другому таймі Груїч, Вієйра, Лоудер, Гюль, Фернандеш. У другому таймі Гаррі Магуайр, Джошуа Зіркзе, Алехандро Гарначо, Антоні Джо Еванс ведуть у Манчестер Юнайтед. 81 хвилина, Бруно Фернандеш отримує червону картку. І виходить, що Бруно отримує другу поспіль підряд червону картку в англійській прем'єр-лізі з Тоттенгемом пряма червона, тут не пряма червона, тут друга жовта, але все одно Бруно залишає свою команду в меншості. Потім у Порту була супер контратака, вихід був в 2 в 1. Перепрошую, любі друзі, хотів сказати в 4-1, ні, в 2 в 1. Ось, супер був шанс, Андре Онана витяг вихід 1 на 1. Футболіст Порту міг на порожні ворота, в принципі, віддати, да? І, в принципі, Порту просто зобов'язаний був таку контратаку забивати. Ось. Але Порту не забив, і за це команда поплатилася. А чому? Ну тому що Гаррі Магуайр на 90 плюс першій хвилині зрівнює рахунок. Крістіан Еріксен, датчанин, після кутового виконує акцентовану подачу, і Гаррі Магуайр вистрибує, пробиває та забиває. Гаррі Магуайр! Гаррі Магуайр забиває, мої любі друзі, робить рахунок 3-3. Гаррі у потрібному місці, у потрібний час опиняється, і Гаррі робить рахунок 3-3, мої любі друзі. Ось там Антоні. Ось Манчестер Юнайтед рятується у поєдинку з Порту. Ось вона, до речі, статистика поєдинку: 14-29 за ударами. Манчестер Юнайтед перестріляв Порту, і справді перестріляв. 7-8 за ударами в площину, 46-54% володіння м'ячем.
5-9 за кутовими. Тобто Манчестер Юнайтед переграв та Порту, да? Тобто ми бачимо зараз статистику і бачимо те, що команда Еріка тен Хага Порту переграла. Але за гольовими нагодами найцікавіший факт. І було більше в Порту. 5 гольових нагод, 4, перепрошую, 2 гольові нагоди упущені. Ну, правда, Манчестер Юнайтед хоч і гольових нагод менше, 4, але 3 гольові нагоди упущені, справедливості раді. Ось. Але в будь-якому випадку матч рівний, 422 передачі Порту, 354 передачі точні, 83% точність передач. Манчестер Юнайтед 488 передач, 434 точні і 88% точність передач. Манчестер Юнайтед вищий відсоток точність передач. Мої любі друзі. 1-0 за офсайдами з 14 ударів, 7 ударів в площину нанесла команда Порту, 4 удари повз ворота, 3 удари заблоковані. Манчестер Юнайтед 29 ударів, але 11 з цих ударів просто-напросто були заблокованими, 10 ударів були повз ворота, але за ударами в площину 8. Манчестер Юнайтед ударів та більше, ніж у Порту, але за ударами в площину лише на один удар у Манчестер Юнайтед більше. По успішних відборах краще був Порту, 11 успішних відбора, 73% успішності, у Юнайтед 12 успішних відборів, але 66% успішності, по 5 сейвів зробили вратарі. 29-22 по винісу м'яча, тут також майже паритет. 9-7 за перехопленнями, також майже паритет. По 7 порушень правил, одна жовта картка в Порту, а Манчестер Юнайтед вилучення Бруно Фернандеша. Ось, ну і найкращий футболіст цього матчу. Тут дуже багато кандидатів, і Маркус Рашфорд, який мені дуже сильно сподобався, зробив гол плюс пас. І взагалі дуже хороший матч від Маркуса. Або Амардіон, який оформив дубль. Ось. Або Гаррі Магуайр, який витягує для Манчестер Юнайтед нічию на останніх секундах, да? Ось. Багато кандидатів. І Пепе також гол плюс пас має. Крістіан Еріксен має дві гольові передачі, Кошта, які в деяких епізодах. Тобто дуже багато кандидатів, і знаєте, дуже взагалі важко когось обрати. Я все-таки Маркуса Рашфорда, знаєте, оберу. Маркус дуже хороший матч провів. Дуже хороший матч від Маркуса Рашфорда. Дуже сильний матч від молодого англійця. Ось. Я саме Маркуса Рашфорда оберу. Ну, це моя така думка, мої любі друзі. Можливо, у вас якась інша думка. Да? Ось. В будь-якому випадку підводити підсумок давайте даного поєдинку. Абсолютно справедлива нічия. На поразку, я думаю, ні Порту, ні Манчестер Юнайтед, ну, не награли команду тут на поразку, абсолютно рівний поєдинок. Да, у Юнайтед є невеличка перевага за володінням, за ударами, але ми бачили гольові нагоди тут по головному статистичному показнику.
Абсолютний паритет. І, в принципі, по моментам, і справді, Порту і Манчестер Юнайтед були дуже небезпечними. Тому справедлива нічия 3-3. Ось команди розходяться миром. Подивимось так таблицю, да? Ось. Ну, Манчестер Юнайтед 2 бали. Ось дві нічі підряд. У Порту одна поразка, одна нічия. Перший бал команда здобуває. Ось. Тож Порту Манчестер Юнайтед 3-3. Дякуємо за увагу. Неймовірний матч. Один з найкращих точно цього тура. Ось. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.